Всім привіт, магазин Winkey. Сьогодні оглянемо такий от дверний стопор. Дуже популярна модель у нас. Вони бувають в різних кольорах, точніше в двох. Це чорний, ось у мене в руках, і ще хромований. Детальніше фото креслення можна подивитись у нас на сайті winkey.org.ua. Коротко по цьому стопору. Має от таку конфігурацію, тобто сам по суті циліндр. Тут гумова така вставочка, за рахунок якої двері не пошкодяться, якщо вони будуть ударяться у нас. Стопор невеликого розміру, має висоту 40 мм і діаметр по основі 30. В комплекті йде дюбель та саморіз, який кріпиться, ну, до підлоги. Можна його встановлювати як зовні, так і всередині. Виробник Турція, марка SIBA, відомий виробник фурнітури. Замовити даний товар можна, перейшовши за посиланням, яке буде в кінці цього відео.